Ба-ба-ба-ба-ба-ба, новий скаут, покращений, поліпшений, посилений, покручений. Мужики, мільйон же відео ви бачили цього скаута. Всі розказують, який файний новий дизайн. Всі розказують блогери, який він офігенний, обосраться. Давайте об'єктивно трошки побалакаємо про сам бренд скаут і об'єктивно про нове покоління. Що змінилося, які плюси, які мінуси, щоб люди розуміли, коли будуть то купляти, з чого воно складено. Підемо по порядку. Ходова балка лишилася незмінною, чулки, мости лишилися такі самі, я їх наизусть знаю, вони мені вночі можуть снитись, ті мости. По колесах 7,5, так само на 16, 11,2, так само 24. Зміни є? Змін нема. Грузи так само стоять, по передніх грузах теж так само, все як було. Новий дизайн. Напишіть, як вам дизайн. Напишіть, як вам капот. Каже, ото дополнительно закриває по боках, щоб говно не летіло. Спереду сіточка. І по боках сіточка. Сіточка металічна, фари наполовину тримаються на сіточці. Ну, то таке, то зараз модно. Решетка радіатора, расширительного бачка добавили, наконец, нормального. Два насоса, капот от таким макаром прикручений. Захисту шумки з теплоізоляції немає. Насоси, все стоїть так само. Мотор КМ 400, 485 так само лишився. 495, пробачте мене. 495 ВТ так само і лишився мотор, який був. Він, в принципі, супер, він дуже толковий. Основні зміни, які коснулися тут, то зміни йде по виправленню помилки по трансмісії, по коробці перемикання передач, які були в предыдущих поколіннях, що бувало, случалися всякі моменти, вже, як то кажуть, виправлено. Розширили трохи паливний бак. Паливний бак тепер влазить, по-моєму, на 10 літрів солярки більше. То є теж, чи на 10, чи на 15, то є теж плюс. Як для роботи, то дійсно, да, то є плюс. Вот. І от такий от тракторець. Напишіть, як вам дизайн, хлопці. Як вам дизайн дивиться цього трактора. Ось отакий бак, він трохи його видовжили. І тепер сюди влазить більше топлива. Робоче місце, коврик, порожки. Ну, скаут завжди дуже був акуратним, гарним, зручним, комфортним трактором, де сідаєш, чувствуєш себе, знаєте, людиною, не чувствуєш себе як непонятно хто. Гідропара лишилася так само, задня балка лишилася так само, коннектора лишилися такі само, примусове, тяги, Зі змінними яблучками. Тепер в комплекті йдуть три яблучка, а не два змінних. Три діаметри у вас є под різне навісне. Теж додали одне яблучко. Мости, задні чулки. Як стоїть кабіна, то все, в принципі, ми бачили. То все, в принципі, ми бачили в 404-му предыдущее покоління. Педальки в нас підвісні, підлога у нас ідеально рівна. Ну, а тут залізо, кардан на передній мост, з двох сторін ступеньки вони теж були. І робоче місце. Робоче місце в скауті шикарне, об'єктивно, воно зручне, воно комфортне, воно велике. По оптиці теж питань нема. По задні стопи, задні крила лишились так само. Сідушка тепер з подлокотниками така модна. От, заднє світло. Ну і кругом бігом обійти, подивитися. Закриваємося. Такий от тракторець, хлопці. Що хочу сказати. В цілому бренд розвивається. В цілому скаути взагалі того року дуже порадили. Вони дійсно техніку свою покращують, досконалюють, виправляють технічні дійсно помилки по железу, по трансмісіям, по мостам і так далі. Це немаловажно, що вони ліплять кожен сезон одне те саме. Вот. Люди купують, беруть, покращують, змінюють. Що стосовно цього рестайлінгу? Ну, чесно скажу, хлопці, що мені порадило? Що не змінилася ціна? Обично можуть і за резиновий коврик, і за порожок, і за новий капот вліпіть плюс $300, плюс 500, і типу за якісь дві пластмаски. Як зробили ДТЗ, ну там теж були опції, розумієте? Добавлені опції дводискове зчеплення, добавлені опції ті. Тут по функціоналу трактор фактично не змінився. По залізу то лишився той самий скаут. По залізу, по передачам, по коробці, по всьому, то лишився той самий скаут. Тут зміни виключно стали по комфорту, по дизайну, побільше, здебільшого. І там по якихось мілочовках, типу там перенесли фільтра, поставили в другу сторону, він дивиться, щоб він не побився і так далі. По таких моментах зміни да. Стосовно того, що трактор прям вау, якийсь ефект у мене, я дуже довго, чесно, чекав скаут, і ми всі, один з моїх найкращих улюблених брендів скаут. На сьогодні дійсно з того, що є на ринку в бюджетному сегменті, бо хлопці стараються і роблять, як то кажуть, техніку кращою, і роблять її зручною, і роблять її людяною, і ще глушиться з ключа, що помінялось. Вот. Роблять її по-людськи, і вона відповідає ціні. Тобто вона там не захмарна сороковка, реверсна, має нормальну ціну. Там 8 тисяч вартує, як і вартував.
Мені хотілося бачити якісь доработки, якісь плюшки, проситься якийсь дашок, дуга безпеки проситься, бляха, мужики, чесно, проситься там компресор, наприклад, ресівер проситься, дуже проситься реверс там перенести того важеля на руль, щоб було зручніше, не біля сраки його включати. Рестайлінг такий просить, щоб було щось додавалось ще. Плюс якісь именно опції, якийсь именно функціонал, а не тільки дизайн. Дизайн свіжий. Ну, я теж просив, напишіть як капот, тому що на вкус и цвет товариші, як то кажуть, нет, я вже трохи звик до тих скаутів, які вам пасує більше. Скаут старого дизайну чи скаут нового. Зараз вся лінійка буде таких от скаутів ось з таким капотом. До цього були такі. Ну, рестайлінгу, як такового, що там прям інший трактор, інші мости і все інше не сталося. Я, чесно кажучи, чекав цього більше. Я чекав якихось змін по ходовій, хотілося змін, щоб були. Там якісь моста поставити грубшого, да, наприклад. І хотілося там якийсь додатковий, там, хоча б компресор з ресівером, хоча б там, хоча б щось, а не тільки нова оптика, нові фари, новий капот. Ціна не змінилась, тому то файно, гарно, все мені сподобався. Чекаємо на інші обзори, чекаємо на сороковочки з кабіною, чекаємо на 50-очку, скоро вийде на днях обзор. І підписуйтесь на канал, і пишіть, що ви думаєте.